Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Сьогодні з Євангелія ми почуємо притчу Господа про те, як суддя, не боячись Бога і людей, не соромлячись довго, не хотів захистити бідну вдову. Але коли все ж вона йому надокучила, захотів зробити добре діло. Проте суддя не міг знати одного, що в першу чергу Господь захищає обраних своїх, що моляться до нього і день, і ніч. Отже, прикладімо більше зусиль до старанної молитви.
У цей день Православна церква вшановує пам'ять преподобного Луки Елладського, що жив близько дев'ятсот сорок шостого року, та тисячі трьох мучеників нікомідійських, що постраждали за Христа у триста третьому році, а також святителя Парфенія Лампасакійського, що походив з малоазійського міста Мелітополя. Передання каже, що від дитинства цей святий мав добре серце, працював рибалкою та всі зароблені гроші віддавав жебракам. Сповнений Божої благодаті, святий Парфеній із вісімнадцяти років отримав дар ім'ям Христовим лікувати хвороби, виганяти з людей бісів та творити дива. За побожне життя його було поставлено єпископом міста Лампасакії. Там мешкало чимало язичників, тому святитель Парфеній невтомно почав їм проповідувати Слово Боже та багатьох із них навернув до спасіння. А також отримав від царя Константина Великого дозвіл руйнувати поганські капища та на їхніх місцях будувати християнські храми. Милосердя Парфенія було настільки великим, що він не відмовляв у зціленні жодному з тих, хто приходив до нього чи зустрічався на дорозі. Було навіть так, що народ перестав ходити до лікарів, бо всі хвороби Парфеній зцілював ім'ям Ісуса Христа. Являючи усім таку дивну силу віри у Христа, святитель Парфеній укріпив багатьох християн мужньо стояти у побожному житті та надії на Бога.
Нині православний календар сердечно вітає з Днем Ангела усіх, кого ми називаємо Лука, Олексій та Олександр. Возлюблені у Христі, звертаємо вашу увагу на слова святителя Серафима Соболєва. Господь близько. Якщо покличеш Його, відразу відгукнеться. Господь завжди чує і виконує нашу молитву, особливо під час великих скорбот.